Вибори на Рівненщині пройшли спокійно, без жодних інцидентів. І ще раз наголосив голова Рівненської облдержадміністрації Сергій Рибачок. За його словами, це підтвердили і півсотні міжнародних спостерігачів.
Я хочу подякувати усім жителям Рівненщини за участь у виборах. Відтепер ми матимемо легітимно обраного президента, і я сподіваюся, що держава піде курсом європейської інтеграції та шляхом розвитку.
Аби підтримати родини загиблих під Волновахою, адміністрація вже звернулась до обласної ради, аби сесією виділити їм матеріальну допомогу. Тим часом вирішили подбати про живих, аби рівненські солдати почувалися безпечніше, вирішили закупити для них бронежилети.
Від сьогодні розпочинаємо збір коштів на закупівлю бронежилетів для тих військових, які будуть відправлятися з нашого полігону з Рівненщини. Усі, хто мають можливість допомогти нашим військовим, зокрема бронежилетами та іншими засобами особистого захисту, щоб вони долучилися до цього процесу.
Інформацію про надходження коштів обіцяють щодня оприлюднювати на сайті адміністрації. Коли ж назбирається достатня кількість грошей для купівлі бронежилетів хоча б для роти чи взводу солдат, їх придбають і передадуть адресно, просто у руки військовослужбовцям. Які саме жилети купувати, проконсультуються безпосередньо з військовими. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.